Уніч я бачив дивні списки. Це сталося, коли я спав. Не здАлеку, а дуже зблизька. Я в них своє ім'я шукав і не знайшов в переліку живих, але й так само серед мертвих якийсь пішов незрозумілий движ. То мені жити чи померти? На списках тих стояв чийсь підпис, не встиг розгледіти його, бо вітром вихопило з рук і швидко у небо папірці ті понесло. І я побіг за ними стрімко, аби схопити нальоту. Задзеленчав будильник грімко, прокинувся в холодному поту. Почухав я свою макітру: бува ж насниться казна-що. І тут різким поривом вітру вікно відкрило, і до ліжка щось мені принесло. Я зомлів, коли побачив папірці ті, що спіймати не зумів. А там було: святі отці, оновлення. І я знайшов своє ім'я в одному з них, в якому? Заждіть, зберуся з духом я, воно було, коротше, в тому.